Вітаннячка, кіберспортсменчики! Як і кожну суботу, ми з підписниками зібрались пограти бойовий кубок, щоб гарно провести час, побігати, насолодитись грою. І зазвичай так і виходило, незважаючи на те, що ми програвали в першій же мапі. Але на цей раз якось все вийшло настільки невдало, що команда була в тільті, незважаючи на те, що ми повинні були звикнути до програшів. Зазвичай ми попадались проти тіпів, у котрих середній рейтинг більше приблизно на 1000. Але на цей раз нам пощастило ще менше, і проти нас попалась ось така команда, де було два титани з цифрами, що вже означало, що нам буде складніше грати. Тим не менш, особисто я бачу, як би ми могли закрити цю гру, якби не колосальна кількість помилок, котру ми допустили. Враховуючи розгромний рахунок, нема сенсу розбирати всю мапу, котра і так була близько 26 хвилин. Ми будемо розбирати стадію лайнінгу, тобто перші 10 хвилин, котрі зажали нас на базі. Цей БК, як і кожна інша катка, був зіграний на моєму Twitch каналі, де трансляції проходять доволі часто, тож всіх запрошую. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо саме завдяки ним виходить це відео. Гарного перегляду. В своєму телеграм-каналі я вас запитав, чи цікаво вам буде побачити серйозний розбір нашої поразки. На що ви відреагували позитивно, тож тому цей розбір і виходить. Оскільки це повинен бути серйозний розбір, то одразу зверну увагу на назву нашої команди – Іпсошечка. Але якщо прочитати великі літери і цифри, то вийде Сосочка. Сподіваюсь, що ви оцінили назву. Ну а якщо вже казати серйозно, то розбирати я буду з точки зору свого бачення доти. Тож може я десь помиляюсь і можливо ви десь не погодитесь з моїм баченням, тож запрошую в коментарі на дискусію. Розбирати буду кожну роль окремо, щоб це було корисно абсолютно кожному гравцю, котрий дивиться це відео. Оскільки це капітанський драфт, то варто поговорити і про це. Одразу хочу сказати, що на мою думку ми перепікали супротивників, і наш пік був більш боєздатним, ніж у опонента. Єдина помилка сталася від мене, бо коли мені пропонували ОД, я відмовився від нього. Хоча це був би герой, котрий закривав ворожий драфт, і Праймал не зміг би постояти ніяк на міду.
То де твого можеш взяти.
Ну, де впадло, я не знаю, типу.
You really got to pick a hero. You got 10 seconds left.
Я хочу пул розширяти.
Ну можеш лін.
А тепер можемо переходити до самої гри. Почнемо з самого початку. Ми вирішили, що зіграємо сейвово і не намагатимемось робити ФБ. Тож спокійно розмінялись рунами і пішли на лінії. Далі будемо споглядати за п'ятою позицією. В нашому випадку це Ліч, котрий стоїть лінію з Урсою проти бабки разом з Панго. Тут, як і казав, ми передрафтили ворогів, тож ця лінія буде виграна досить легко. В одному з моментів бабка помиляється, бо підходить досить близько і закономірно відправляється в таверну, віддавши ФБ Урсі.
Oh, Dire's courier got killed. Are you kidding?
Рівно через хвилину бабка мало не помирає без телепорту, що дозволило б наступну хвилину вирівняти лінію та затушити пангольєра, відправивши того стояти під вежею. І здавалося б, що це звичайний анлак, але весь цей час в лавці валяється граната, котра дуже важлива на стадії лайнінгу. Тож якби Ліч привіз собі цей червоний смаколик, то і Гра виглядала б вже зовсім інакше, тож не забувайте її купляти. Це додаткове сповільнення, котре дуже важливе. Після цієї бійки у ліча залишилось дуже мало ХП, а ресурси відновити нема як. Тож правильним рішенням було б залишити Урсу в соло на лінії проти Пангольєра, бо було зрозуміло, що бабка теж пішла на базу. На фонтані вже докупити сентряк, розблокувати власний маленький кемп і вирівняти лінію. Замість цього ліч просто бігає по лінії. Урса цього не витримує, ламає власний сентрі, щоб вже хоч так відвести кріпів, але це тільки нашкодило, бо в майбутньому бабка зробить пул власної пачки і вб'ють ліча, котрий підійшов її подефати. Хоча можна було б просто піти на базу за сентряком і повернути з ресурсами і розблоченим кемпом. Заради справедливості Урса після цього забирає соло kill на бабці, але пачку кріпів, котру він втратив, ніхто не відміняв, тож цей розмін був більш вигідний для Radiant. Ближче до сьомої хвилини до них приходять гості у вигляді Primal Beast, про котрого була інфа не тільки від мене,
Прямо з активкою якоюсь на топ може піти.
а й видно на варді, котрий до цього добре поставив ліч. Враховуючи, що скоро з'явиться руна досвіду, а Primal Beast йде до вас на лінію, сапорт п'ятої позиції приймає правильне рішення піти за руною. Але побачивши, що нападають на союзного керрі, ліч міняє траєкторію, через що не забирає руну, а також фідить ворожому мідеру. Хоча Урса вижила і так без допомоги. Це досить серйозна, але не критична помилка, і її легко було уникнути, бо була вся інформація про переміщення героя на мапі. Відродившись, ліч купляє фласку і везе союзній Урсі, що теж є помилкою, бо фласка регенить вдвічі менше, якщо її використати не на себе. Куди профітніше було б купити танго, котрі на лінії допомагають розмінюватись ресурсами і коштують менше, так ще й вистачить одного танго для Урси, що дозволить мати ще два про запас. Далі робиться вже третій kill на бабці, і це третій kill для Урси. На восьмій хвилині чомусь ліч йде за руною, котрої очевидно нема, хоча міг би запулити кріпів і вирівняти лінію. Чомусь за всю стадію лейнінга не було зроблено жодного пула, тому 90% всього часу лінія була запушена, що могло б дозволити Урсі мати ще більше кріпів, а також збільшити б kill потенціал, бо вороги стояли ближче до вашої вежі. Також є одне зауваження щодо закупу, бо ми бачимо, що ліч докупив рецепт на апнуті стіки, що не треба робити, бо замість цього у ліча б вже вистачило грошей на транквіли, і зараз він не стояв без low HP, а потім ще й віддав kill Пангольєру. Взагалі, якщо ви граєте на саппорті, не апайте стіки до хвилини так 10-ї. Сюди приходить вдруге Primal Beast, і вчасно натиснута ульта від Урси допомагає їй вийти живим. Проте, поки ведмідь фармив кемп, до нього вийшов Рубік з шостим левелом і забрав соло керрі, після чого його розміняли. На цьому можна вважати стадію лейнінгу для ліча завершеною. Щоб не дивитись всю лінію ще й за Урсу, то виділю одразу її помилки. Перша і найважливіша помилка сталася на моменті, коли ведмідь втомився через відсутність пулів і зламав вард, що потім дуже сильно вплинуло на стадію лейнінгу. Наступною помилкою стало те, що керрі не відійшов під вежу, коли побачив праймала на варді, через що втратив більшу половину ХП. Забайтився на це ліч, помер, а потім витратив гроші на фласку, що теж було помилкою, але я про це вже сказав. В усьому іншому стандартний геймплей керрі: стоїш і фармиш. Хоча треба виділити розуміння сили свого героя, бо якби Урса не зробив 3 кіла на лінії, то можливо в нас би не було навіть одного виграного лайну. Тепер саме час відправитись в харду і подивитись, що ж там можна було зробити задля перемоги. Слідкувати будемо паралельно за двома гравцями. Першою помилкою одразу стане купівля рецепту на стік, тобто витрачення 150 голди в повітря, замість того, щоб купити сентрі і одразу розблочити собі спот, котрий допоможе робити пули в майбутньому. У Брю теж є зайві предмети в інвентарі, а саме Orb of Venom, котрий не потрібно купляти. Лінія Брю плюс Джакіра дуже сильна і може спокійно домінувати на лінії, тим паче проти Фантомки і Рубіка. Тож ця лінія повинна була бути виграна, проте щось пішло не так. Замість Венома краще було б взяти другу цирклетку, оскільки Брю це універсал, то йому дуже необхідні стати, котрі посилюють героя в рази і допомагають контестити кріпів. Також з першої пачки навіть не було спроби забрати range кріпа, що дуже важливо. Легко це можна було б зробити з першим спелом, але вибір трійки пав на другий спел, що означає, що вже з першого рівня вони хочуть пробивати героїв на лінії, але вони це не роблять. Далі, маючи Full Vision, Джакіро вирішує чомусь підійти до Рубіка, коли поруч з ним стоїть Фантомка, а Брю знаходиться досить далеко. Тому, давши одну непотрібну тичку, Джакіро відправився в таверну. Після того, як саппорт відродився, він побіг чомусь бити маленький кемп, хоча ми бачимо, що скоро буде третя хвилина і заспавняться лотоси, котрі дуже необхідні на лайні і за них є сенс файтитись. Далі відбулось те, що повинно відбуватись кожну хвилину. Юзається пиво на Рубіка, перший, третій від Джакіро, після чого вдається вбити Рубена. В цьому ж моменті можна було дуже сильно просадити Фантомку, оскільки у Джакіро вже майже відкатився перший спел, а другий у Фантомки був КД. Вбити її навряд чи вийшло, проте вона точно мала б менше половини ХП. Через кілька секунд після цього Брю не тримає пачку, коли Джакіро робить пул крипів, через що цей пул став невдачним. Хоча життю Брюліка нічого не загрожувало, і ніхто його б не пробив, якби він просто потримав ворожу пачку. Далі відбувається серія невдалих мувів від саппорта, бо після невдалого Пулу він знову побіг бити малий кемп, незрозуміло для чого. Потім вирішив стакнути кріпів, але в неправильний бік, тому що набагато безпечніше це робити в бік свого таверу. А після цього ще й обрав якийсь незрозумілий маршрут втечі. Ну а після смерті незрозуміло для чого дається ТП в мід, коли в мене нема ботла, коли не можна законтролити руни і коли ми не можемо вбити ворожого мідера. Після такого телепорту Джакіро просто пішки побіг на свій лайн. Далі сапорт вирішив зняти ворожий вард, коли лінія стоїть не дуже гарним чином. Його можна було б зняти, якби пропушили лінію і фантомка фармила під своєю вежею, або якби зробили kill на комусь з противників. Проте сталося як сталося, і саппорт закономірно помер, хоча його мало не розміняли на Рубіка, що можна було б легко зробити, якби за пару секунд до цього, коли кур'єр віз шмотки, Брюлік звільнив би слот, переклавши танго в стеш. Також дивний вибір розкачки 1-1-1 на Джакіро – це досить сильна помилка. На сьомій хвилині Джакіро знову допускає помилку, пішовши стакати трійку, хоча профітніше було б стакнути еншентів в малому лісі і забрати руну, що було б найкращим мувом в цій ситуації. Але виходить, що і double stack не зробив, і команда не забрала жодної руни, бо, як ми пам'ятаємо, Ліч вирішив розвернутись в топі і померти. В наступному моменті в нас просто симфонія скілів і мувів. Побачивши, як агресивно грає фантомка, я, не дочекавшись руни, вирушаю вниз. Хоч там і заспавнилась руна захисту, але очевидно, що я не міг знати, що там буде руна, котра мені не потрібна, тож це вважається за помилку. Паралельно із цим я колю Джакіру піти зі мною на фантомку, на що мій Джакіро ігнорує моє прохання і стоїть в трійці.
Я йду фантомку їбати, мені потрібно буде, щоб ви спели дали в неї.
А фантомка на лінію погнав.
Через це мені приходиться ще чекати на нього. В той самий момент Брюлік підходить під пачку кріпів, маючи менше половини ХП, коли ми знаходимось дуже далеко, через що він швидко помирає, а потім нам не вистачає банально демеджу, щоб забрати фантомку. Після цього я помираю. На цьому стадію лейнінгу можна вважати закінченою в харді. Нарешті ми дійшли до міда, де стояв я на Тімбері. Стояв я проти Primal Beast. Це рівний лайн, де персонажі не можуть забрати один одного. Постопити в мене вийшло краще, і лінія стояла ближче до мого ХГ, що було дуже комфортно. Ми розмінялись ренжами, і як би це дивно не було, у мене був непоганий кріп-стак, враховуючи, що з ним в мене завжди проблеми. Просівши по ХП, поки фармив кріпів, я не помітив, як Праймал вбив мого кур'єра. Це було неприємно, але не супер критично. Так само, як і саппорти, я купляю апнутий стік. І хоч я кор, і ці 150 голди це не так вже й багато, але краще було б купити звичайний сапог, щоб тікати від Праймала, мувитись по мапі, а потім вже апнути стік, котрий точно не супер швидко мені потрібен, бо дракон не зарядить мені їх.
Далі буде дефолтне дрочилово на міду, де дракончик пушив другим спелом, а потім кудись відходив. Він так зробив один раз, а потім і другий. Тут вже стало очевидно, що він робить стаки, враховуючи таймінг, коли він відходив. Я попросив поставити вард, але мене не почули.
Мене прямо біт так, скоріш за все, робить. Можете там вард поставити?
На п'ятій хвилині мене мало не забрали, бо я чомусь не взяв другий спел на дерево поблизу, хоча ренджа вистачало, що допомогло б мені зберегти ХП. Через те, що я не привіз собі вард під п'яту хвилину, що потрібно обов'язково робити, я не побачив, яка руна була у Праймала. І після цього, як ми пам'ятаємо, дракончик побіг в топ. І в цей момент я повинен був пушити лінію, щоб ми кріпили мали вежу, але замість цього я повернувся під свою вежу. Також з появою шостого левела я міг пушити пачки так само, як Primal Beast, і встигати собі стакати, що дозволило б мені апнути нетворс. Далі відбулась та сама ситуація, коли я пішов на низ і сфідив, що було дуже важливо, і після цього енемі мали перевагу в 2 нетворса на 9-й хвилині. Якщо підсумувати, то в нас були проблеми з хардою, котра повинна була бути виграна, але постояла якось пасивно. В міду не почувався фривольно і не використовував свого героя так, щоб наростити перевагу. Ну і єдина лінія, котра була виграна, це була ізі лінія, але і там були помилки, проте в меншій кількості, котрі призвели до того, що ми програли стадію лейнінгу. Далі в нас було ще більше помилок, котрі, якщо я буду розбирати, то відео затягнеться ще довше. Тому я вирішив розібрати найголовніше в доті. Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Нагадаю, що я створив для вас ДС-сервер, де ви можете шукати собі тімейтів для гри в доту. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення.